Це вже не просто довгобуд, а образ оголеної, злиденної, беззахисної самотності височіє в центрі Києва. Під дощем і сонцем, під вітрами і ось уже незабаром сніговіями. Республіканський виставочний зал має бути центральним з-поміж із над усіх уже численних, але невеликих залів нашого міста, що своєю активною діяльністю поставили Київ у один ряд з іншими європейськими столицями. Але, певне, і далекі зорі холодними осінніми ночами споглядатимуть, як почнуть руйнуватися фундаменти і стіни цієї незавершеної духовної краси. І мов гріфи чи круки, мов хижаки навколо конаючої істоти, уже в'ються із пропозиціями імпортні і наші вітчизняні комерційні фірми. І немає серед них жодного мецената, а є тільки ділки з оборудками, спонсори. Мовляв, злиденна наша держава бере од нас кошти на добудову, а відтак і передаси згодом зал у спільне, а потім і повне наше володіння. Загнане в глухий кут Міністерство культури України поки що створило експертну комісію, яка вивчає оті, так би мовити, звабливі пропозиції кількох фірм. Кабінет міністрів очайдушно шукає коштів, аби хоч на зиму закрити дах. А громадськість? Громадськість турбується, хвилюється, от слова хвиля. І серед розбурханих хвиль наших пристрастей є тільки дві здорові думки. Перша – єдиний в столиці і найбільший в республіці зал на три тисячі вісімсот квадратних метрів експозиційних площ має бути тільки державним. Друга – гроші на добудову треба знайти без одіссеєвих угод і дерев'яних коней під парканом в дарунок від комерційних фірм. Втратити в майбутньому зал – це все одно, що повернути історію і знову продати Аляску. Тож кияни, митці, художники, можливо, варт зібрати гроші і вберегти вже зроблене від руйнування? Незабаром Міністерство культури назве цифру, скільки треба, аби завершити дах. Отож, за меценатство проти спонсорства.